Добрий день. Сьогодні ми зібралися на комісію, е, засідання комісії, постійної комісії з питань промисловості, підприємництва, будівництва та архітектури, транспорту, зв'язку, торгівлі та послуг. На порядок денний комісії винесено п'ять питань. Хто за початок роботи комісії, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. На порядок денний виноситься п'ять питань. Переходимо до розгляду першого питання. Про затвердження детального плану території для індивідуального садівництва зі зміною цільового призначення земельної ділянки площею нуль цілих нуль одна гектара кадастрового номера шістдесят один двадцять один двадцять один нуль один нуль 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 два нуль нуль чотири п'ятнадцять п'ятдесят. Існуюче цільове призначення для будівництва індивідуального гаража, яке розташоване в межах населеного пункту місто Бучач, вулиця Тичини, на території Бучацької міської ради Чортківського району Тернопільської області.
Е, Так, детальний план території е, е, розроблений, розроблений е, фізичною особою підприємцем Супом Ігорем Богдановичем на основі генерального плану міста Бучач. Е, Підставою розроблення детального плану території є рішення Бучацької міської ради від дев'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі вісімсот шістдесят про надання дозволу Бучацькій міській раді на розроблення детального плану території зі зміною цільового призначення земельної ділянки приватної власності в межах населеного пункту міста Бучач, вулиця Тичини. Е, Детальним планом території пропонується визначити фун- функціональне використання території проєктування, реконструкція гаража під судовий будинок. Е, Детальний план території складається з текстових та графічних матеріалів відпо- е, відповідно до вимог е, державних будівельних норм е, дві тисячі двадцять першого року, склад та зміст міс- містобудівної документації на місцевому рівні. Е, На виконання вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань. Е, е, На офіційному сайті Бучацької міської ради від двадцять п'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року розміщено повідомлення про початок процедури розгляду та врахування пропозицій громадськості до матеріалів детального плану. Е, Прийом пропозицій тривав до двадцять п'ятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Під час громадських слухань жодної пропозиції від громадськості не надійшло. Е, На виконання вимог закону України про регулювання містобудівної діяльності та постанови Кабінету міністрів від е, нуль першого нуль дев'ятого двадцять першого року номер дев'ятсот двадцять шість. Е, е, Матеріали детального плану території були схвалені на засіданні архітектурно-містобудівної ради при відділі архітектури та містобудування е, десятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Зважаючи на вище наведене та враховуючи те, що матеріали детального плану території розроблені та погоджені відповідності до вимог чинного законодавства, надається на затвердження сесії містобудівна документація, детальний план території для індивідуального садівництва зі зміною цільового призначення земельної ділянки площею нуль цілих одна десята гектара, кадастровий номер вказаний, існуюче цільове призначення для будівництва індивідуальних гаражів, яка розташована в межах населеного пункту міста Бучач, вулиця Тичина, на території Бучацької міської ради Чортківського району Тернопільської області.
Тому пропонується затвердити детальний план, ну, вище зазначений детальний план території, вважати детальний план території зміною та уточненням діючої містобудівної документації в межах його розробки, врахувати матеріали затвердженого детального плану при наступних розробках містобудівної документації і контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ архітектури та містобудування та постійну комісію з питань промисловості, підприємництва, будівництва та архітектури, транспорту та зв'язку, торгівлі та послуг.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання. Про затвердження детального плану території для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд зі зміною цільового призначення на земельній ділянці площею нуль кома дев'ятнадцять п'ятдесят чотири гектари, кадастровий номер шістсот дванадцять дванадцять нуль один нуль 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 два нуль нуль один десять п'ятнадцять. Існуюче цільове призначення для земельної обслуг... для зведення обслуг і особисто селянського господарства, яке розташоване в межах населеного пункту міста Бучач, вулиця Підгаєцька, сто вісімдесят вісім, території Бучацької міської ради Чортківського району Тернопільської області.
Так само детальний план території, розробником якого є Суп Ігор Богданович, розроблений детальний план згідно рішення Бучацької міської ради. <clears throat> Детальний план території складається з тексту та графічних матеріалів відповідно до вимог державних будівельних норм дві тисячі двадцять першого року. Детальний план території пройшов процедуру громадських слухань. Повідомлення про проведення громадських слухань було розміщено на офіційному сайті Бучацької міської ради. Під час громадських слухань жодної пропозиції від громадськості не надійшло. Також детальний план, матеріали детального плану території були розглянуті на архітектурно-містобудівній раді десятого дванадцятого року, тому пропонується, сес-, пропонується наступний проект детального плану території, можна собі.
Угу.
Про затвердження детального плану території для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд зі зміною цільового призначення на земельну ділянку площею нуль дев'ятнадцять п'ятдесят чотири гектара, кадастровий номер вказаний, існуюче цільове призначення для ведення особистого селянського господарства, яке розташовано в межах населеного пункту міста Бучач, вулиця Підгаєцька, сто вісімдесят вісім, на території Бучацької міської ради Чортківського району Тернопільської області. Вважати детальний план зміною та уточненням діючої містобудівної документації у межах його розробки, врахувати матеріали затвердженого детального плану при наступних розробках містобудівної документації і контроль за виконанням покласти на відділ архітектури та постійну комісію з питань промисловості.
Хто за?
Дякую, одноголосно. Переходимо до третього питання. <clears throat> Про затвердження детального плану території, нове будівництво пункту технічного обслуговування автомобілів з автомийкою та кімнатами відпочинку. Шиномонтажа, шиномонтаж, шиномонтаж. Бучацька територіальна громада Чортківського району Тернопільської області за межами населеного пункту села Озеряни.
Тут вже розробником є е, м, фізична особа-підприємець Петрів Вадим Романович. Підставою розроблення детального плану є рішення Бучацької міської ради від десятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року номер тридцять шість п'ятдесят п'ять про надання дозволу Бучацькій міській раді на розроблення детального плану території земельної ділянки за межами е, села Озеряни, яка перебуває у власності громадянина Вікарчука Степана Миколайовича. Так само цей детальний план території пройшов процедуру е, громадських обговорень. Е, жодної пропозиції від громадськості не надійшло, е, був розглянутий на архітектурно-містобудівній раді, тому пропонується затвердити детальний план території, нове будівництво пункту технічного обслуговування автомобілів з автомийками та кімнатами відпочинку, шиномонтаж, Бучацька територіальна громада, Чортківський район, Тернопільська область, за межами населеного пункту села Озеряни. Вважати детальний план зміною та уточненням діючої містобудівної документації в межах його розробки, врахувати матеріали затвердженого детального плану при наступних розробках містобудівної документації і контроль за виконанням даного рішення покласти на відділ архітектури та постійну комісію з питань промисловості.
Це напроти заправки Вік. О, щоб ви розуміли, де та земельна ділянка, там фактично мочари, ну, але хоче людина будувати, то я думаю, хай будує, щось робить.
Та хай будує, там будуть шахники вирости і так
Ну.
Так.
далі.
Та.
Хай Бог му допомагає.
Та, там треба немалі кошти вкласти, щоб щось зробити.
Ну, але в перспективі детальний план території гарно розроблений.
Ми бачили, там воно дійсно
Так.
Ну, ви були на містобудівній раді.
гарно, гарно виглядає. Так, так. Воно досить, досить гарно виглядає. Якщо вони дійсно так зроблять, це буде досить непогано.
Так.
Так, так.
Хто за проект рішення? Хто питання? Дякую. Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження детального плану території, нове будівництво магазину, аптеки Бучацької територіальної громади Чортківського району Тернопільської області за межами населеного пункту села Озеряни.
Це там же.
Так, там же розробником є.
То цілий каскад такий повинен там бути.
Так. Три, три земельні ділянки, одна коло одної. Ну, в комплексі е, розроблявся е, детальний план території, процедуру громадського обговорення пройшов, на містобудівній раді е, розглянуті були матеріали, тому пропонується затвердити детальний план території, нове будівництво магазину, аптеки, Бучацька територіальна громада, Чортківський район, Тернопільська область, за межами населеного пункту села Озеряни. Ну і ті всі, ті всі самі пункти тут прописані в проєкті.
Є питання?
Ну,
Хто за проект рішення цього питання?
ми можемо тільки пошкодувати.
<laughs> Ви добре.
Не пошкодувати, пожаліти.
Не пожаліти, так.
Ну, але вони вже почали, почали цю всю процедуру, бо їм треба було видати містобудівні е, умови і обмеження, а щоб їх видати, в системі є чіткий перелік, е, має бути містобудівна документація.
Я почала роботу.
Цієї містобудівної документації не було, тому вони почали такий шлях.
Переходимо до п'яте питання. Про затвердження детального плану території нове будівництво магазину, кафе, Бучацька територіальна громада, Чортківського району Тернопільської області за межами населеного пункту село Зоряни.
Ну, те ж саме, розробник Петрик Вадим Романович, пройшло всю процедуру необхідну, е, це є містобудівна документація зроблена відповідно до вимог чинного законодавства, тому пропонується затвердити детальний план території, нове будівництво магазину кафе, Бучацька територіальна громада, Чортківський район, Тернопільська область, за межами населеного пункту село Озеряни. Всі пункти прописані в проєкті.
Когось є запитання? Хто за проект рішення? Дякую. Всі питання вичерпані. До нової зустрічі.